Іро, вітаю тебе в нашій студії. Говоримо про допомогу українським воїнам. Розкажи трошки про себе для початку, як ти опинилася в Польщі і чому вирішила допомагати.
Ми спочатку не думали виїжджати. Я волонтерила, допомагала людям з діабетом, так як моя донечка має діабет, і в тому я зналася. І знайома моя Світлана Дуда з Італії збирала допомогу від італійців, і вона вислала на мене, а я вже передавала людям по цілій Україні. Передавали тим, хто були в окупованій території. Дуже важко передавалася допомога, але таки доходила. В Херсон ми не могли доправити інсуліну. Була одна мама, яка до останнього писала, що вони не мають інсуліну, і я зараз навіть не знаю, як вони, чи вони, де, де вони проживають, де вони знаходяться. Ми просто втратили зв'язок. Потім ми вирішили їхати до Польщі, так як дитини були сильні стреси, і цукри були нестабільні, нестабільні, вони були стабільно високі. І ми вирішили, що дітям потрібен спокій. Дуже важко було покинути свою домівку, їхати невідомо куди, але ми таки наважилися. От, і приїхали так сюди, в сторону Вроцлава, так якось так були налаштовані і е, приїхали сюди. Е, я хочу е, подякувати пану Генріку Куржала, який дав нам своє житло. Як, він дуже нам допомагає, його дружина Йоланта Чермак, е, пані Рената Смолінська і всі вчителі школи Лосьова. Е, дякую за підтримку. Дуже нам допомагали і підтримували моїх дівчаток.
Тобто ваш переїзд до Польщі був таким більш-менш безстресовим, так? Вас добре прийняли?
Ну так, і так спонтанно так добре прийняли. Ми живемо в Лосьові, не маю чого нарікати. Ну, люди дуже хороше відносяться до нас.
Розкажи, як ти вирішила допомагати тут вже із Польщі і що ти для цього робиш?
Спочатку я була в організації «Незламні», це моя племінниця мене заохотила. І каже: Іра, ну намалюйте щось для мене, курточку. Ми купили куртку, замовила перші фарби на сайті «Профіль», там текстильні фарби, і я її намалювала дівчинку.
таку з соняшниками, невеличку, на куртці написала «Ukraine». І після того собі намалювала куртку. Мій тато, він тоді захворів, я саме малювала ту куртку, і він сказав, що мною дуже пишається і продовжуй далі малювати. Він попросив мене пробачення, що він не відправив мене вчитися в той, той фах, що я хотіла малювати. І за місяць тато помер сімнадцятого квітня. Ми поїхали якби на похорон в Україні. Я познайомилася з волонтерами, з Юлія Мамчак, Ліля, і вони мені запропонували далі допомагати волонтерити. Країна рівності і правди, їхня громадська організація. Вони збирають гроші для наших військових, вони закуповують дрони, вони збирають кошти по всьому світі. Вони навчають керувати дронами, безплатне навчання, безпілотниками цими. І спочатку ми почали з сумок. Вони думали, що це щось буде простеньке. Ну, я як почала вже на тих сумках творити, і е, потім футболки, куртки. Свою куртку першу я продала, ту, що я для себе малювала, бо так якось не було можливості, куди її вдягати. Я передала дівчатам, а вони вже вислали на Штати, е, в Чикаго. Е, потім решту курток, які я малювала, «Русский военный корабль», продавалися теж в Чикаго на благодійних ярмарках, продавалися в Іспанії. От волонтерка в мене на сторінці в Фейсбуці написала, що куртки оцінювалися від сім, від п'ятсот до вісімсот євро. І ці кошти, я дуже була задоволена, рада, що ці кошти були направлені всі на Зе Се У. Це мені давало такої енергії творити далі. Не було і часу, не було, було таке, от сумки ці, то я малювала ночами, бо треба було намалювати за три дня, відправити до України, то я планувала дванадцять сумок, намалювала тільки сім, ці ще не закінчені, ще вдома, бо там треба, щоб п'ять годин фарба сохла. І я так, поки та сохне, малюю ту, поки та сохне, малюю ту. І так ночами малювала. Оголосили збір для друга мого дитинства, для мого кума, хресного моєї солоденької. Він зараз воює, і їм потрібна машина. І його дружина оголосила збір коштів. Спочатку йшли та кошти трошки, ну, йшла сума, якби, але помало якби збиралося. І так, щоб заохотити людей, я побачила моєї знайомої, що вона робить такі лотереї з випічкою. І думаю, а чого не спробувати сумками? Діти допомагають мені, є сумки, які діти зі мною малювали. Малювала ще картини, малювала е, Олександра Мацієвського, як його розстріляли тоді, в комусь такому була шоці. І Дітей відправила в школу, ну це був такий стрес, бо побачили, думаю, ми всі бачили те відео без фільтрів, де його розстріляли. Намалювала його портрет, Да Вінчі намалювала портрет, але їх теж забрали волонтери на виставку, і потім казали, що заберуть, якби, щоб залишилося, може там який буде музей. Так ще різні картини для військового малювала, він захотів футболки. Парні для нього і для його дівчини. То я намалювала, передавала, і зразу була картина про Бахмут. І він каже, а можна мені ту картину купити? Каже, я би її купив, бо м, дуже багато пов'язано, так.
Кого?
Я така, ну як купити? Та, звичайно, я тобі її подарую. Я передала зразу, якби там ще для мами, для нього, для брата футболку, ну, бо вже як передавати, то для всіх. Не зауважила навіть, як е, час так проходив, і так, коли казали дівчата, скільки грошей зібрали, ну це так давало мотивації і далі малювати і допомагати. От. І зараз ми збираємо гроші для шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, які там, де, де, де гаряче дуже, скажу так.
Ну так, і розкажи тоді кілька слів, як відбувається цей аукціон, так, ця лотерея. Може, хтось нас подивиться, захоче взяти участь, отримати таку шикарну річ.
Дивіться, от, наприклад, сумки. Було три сумки, так, і ціна одного білетика, я таку мінімальну ціну, яка не оплачує взагалі нічого, якби двадцять гривень. Для заохочення двадцять гривень – це зараз кава, навіть, думаю, не буде кава, так, але комусь воно врятує життя. двадцять до двадцяти, двадцять до двадцяти, як кажуть, світу по нитці. Але люди скидали п'ятсот, і це вже було більше білетків, це вже двадцять п'ять білетків. Найбільший донат наразі був тисяча гривень. Це переможця чекає ще кофта з шевроном шістдесят восьмої бригади, цієї окремої єгерської. Кожна людина, яка донатить, скидає скріншот в комент, але іменно під тим посиланням, не тим, хто поширив, наприклад, а іменно під моїм. Так, скидає скріншот, яку суму він вислав. Генератор чисел випадково вибирати. От зараз наразі є двісті п'ять білетків, із тих двохсот п'яти білетів вибере три. І ті люди переможуть. Хтось мав можливість, скинув сорок гривень, так, хтось скинув там чотириста, кожна гривня важлива.
А і хтось отримає подарунок.
Коли, ну, сподіваємось, так, що гроші будуть, машина буде, якийсь буде такий відеозвіт чи фотозвіт.
Так, так, буде обов'язково. І ще я м, далі буду малювати е, дівчатам от з громадської організації «Країна рівності і правди», тому що м, потрібно допомагати, так? І я ще думала навіть з моєї місцевості, з мого села, люди, теж діти на війні люди. Якщо будуть збори, я теж буду декілька речей віддавати в підтримку тих дітей чи чоловіків, чи з села мого чоловіка. Будуть збори, і я би так хотіла долучати трошки людей, щоб... Я розумію, вони виснажені, нам тут, може, так вони дум... ну, думають, що нам тут легше, їм важко, але ми мусимо допомагати. Я думаю, всі допомагають і всі стараються, щоб наблизилася та допомога. Думаю, що таких черствих людей немає. Ми мусимо єднатися і мусимо допомагати.
Ну, звісно.
Бо якщо ми не будемо допомагати, ворог буде тут.
Дуже дякую тобі за розмову, за те, що ти прийшла, поділилася, показала свою діяльність. Я думаю, що і люди долучаться, і, може, для когось станеш прикладом, що можна і в такий спосіб допомагати.
Дякую за запрошення.